Ти, Пазюка, просто смогу Ай, гаряче, гаряче! Лили! Ай, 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 А? Ми врятовані! Що святкуємо, друзі? Так, це сама я. Ви готове до того, що я для вас приготував? Ні. Ну, якщо це пише в чай, тоді розраховуй на мене. Якого печивка в та чаю. М -м. Але вам доведеться пройти довгий шлях, перш ніж повернутися додому. гра на виліт. О, виліт! Вам немає це подобатись. <install _��> <Ne ,aches> <Disney> <illustrations> <skills> Сподобається моя ідея. І першу розтриватиме по великих волях. Та-та-та. Ура, ура! Я перша! Ай-ой-ой-ой! Скажіть разом Т, Скажіть разом, а! І знову те! І знову те! А потім.. Не хвилюйся, Таті, я тебе врятую. Давай мені свою лапку, стрибатимемо разом. Готова? Наступне випробування сухорогірка

це справжня Усе буде добре місіпу! Що тепер робити? Друзі, вам потрібно перестрибнути через бар'єри, бігти до іншого боку платформи. Але потрібно бути швидшими за бар'єри, інакше. Ча-чан-ча! Карка йде усе, ми впоримось! Все зможемо! Привітна! О, як шкода! Мабу маю! Так, де та бісифу! Ви двоє лишилися! Тепер ви маєте пройти через висячі мотузки, але обережно вона дуже холодна, вона не може бути холодна у таку спеку. <рик> <рик> Bravo, Браво, Батю! А найцікавіше... Ті, хто випав, мають пройти трасу ще раз! Чого?